Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, в якій ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, двадцять восьмого березня, у п'ятницю, зранку говоримо про наступне. У Парижі відбувся саміт коаліції охочих щодо підтримки України. Лідери європейських країн висловились, що вони будуть і надалі підтримувати Україну. Я сподіваюся, ця підтримка буде збільшуватись. Все про це говорить. Там є питання щодо миротворчих сил, чи сил е, забезпечення, чи сил там, ну, я не знаю, підтримки, е, гарантій безпеки, якщо буде укладена мирна угода е, з Російською Федерацією. Але я думаю, що і не потрібно, щоб всі країни, і не всі можуть, до речі, країни направити своїх військових. Ну, зокрема, не хоче Італія, Мелоні про це заявила, прем'єр-міністр Італії. Але, сподіваюся, вони будуть підтримувати Україну і фінансово, і озброєнням. І також, на мою думку, важливо те, що саміти збираються все частіше і частіше, і Європа, за великим рахунком, на мою думку, вже реально зрозуміла, що вже варто розглядати питання, до речі, про це сказав президент Франції, що без участі Сполучених Штатів Америки треба вирішувати проблеми у Європі. Путін, Путін був вчора з візитом у Мурманську і висловив там таку свою, ну, як завжди, неадекватну пропозицію чи ідею, я не знаю, як це назвати, щоб в Україні була якась перехідна адміністрація під егідою ООН, щоб вона підготувала вибори в Україні, потім після того, як буде обрана демократичним шляхом влада в Україні, таке враження, що у Росії демократичні вибори проходять, так от, щоб потім ця влада і підписувала мирну угоду. Це говорить про те, що Путін реально не хоче і не збирається підписувати ніяку угоду. Я, як про це говорив, ще раз повторюю, поки він просувається, поки його не зупинити, Путін про мир не захоче чи про припинення вогню не захоче говорити. Дональд Трамп скасував призначення Еліз Стефанік на посаду посла ООН, посла США в ООН через просту математичну таку от, ну, аргументацію. Бо вона є у Палаті представників, якщо піде республіканець ще з Палати представників, тобто там більшість буде дуже, дуже незначна, і це буде проблема для республіканської партії. Акції Toyota впали на три відсотки, Hyundai на чотири цілих два відсотки в четвер вчора, після того, як Трамп заявив про введення імпорту на імпортовані автомобілі двадцять п'ять відсотків мита. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що треба тепер переглядати стосунки, економічні стосунки з Сполученими Штатами Америки, що вони вже не будуть такими, як були раніше. Ну, це дійсно проблема для Канади, бо сімдесят п'ять відсотків експорту Канади йде у Сполучені Штати Америки. Ну і цікава е, новина чи подія про Гренландію.
Венс супроводжує свою дружину у поїздці про Генран... про у Гренландію, але там, безумовно, виникли проблеми. Достатньо категорично висловлюються гренландці проти цього візиту, навіть там представники туристичної фірми, де мали забезпечити певні поїздки дружини Венса і його безпосередньо. Вони відмовилися від цього, сказали, що, що не хочуть бути до цього причетні. Ну, в січні був проведений референдум, до речі, щодо там опитування, точніше, щодо того, чи хочуть гренландці бути у складі США, вісімдесят п'ять відсотків сказали, що не хочуть. п'ятнадцятого березня у столиці Нук були біля консульства США протести організовані, одним словом. Ну, ситуація щодо е, анексії Гренландії, бо це відповідає міжнародній безпеці, як сказав Трамп, ну там бачимо, що реально, ну, переважна більшість гренландців дуже негативно до цього ставляться. І через це там дуже скоротили цей візит, і він вийшов таким скомканим. От такі сьогодні на ранок я хотів вам повідомити новини. День тільки починається. Я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!